Навіть 40-градусна спека не стає на заваді справжнім прихильникам велоруху. Цієї неділі велоекстремали з 8 міст України приїхали на Деївську гору, щоб взяти участь у змаганнях «Деївка Ендуро Рейс». Ці велоперегони організатори присвятили пам'яті загиблого захисника України та прихильника велоруху з Кременчука Анатолія Закупця.
Наші івенти чомусь присвячені. І сьогодні ми таким чином вшановуємо пам'ять нашого загиблого товариша, члена нашої команди Анатолія Закупця. І, звісно, ми збираємо на перископи. Всі стартові взноси підуть Денису Селинику, який надіслав вже 22 тисячі плюс перископів на фронт. Все це він робить безкоштовно, тому, звісно, потребує донатів. Тож всі сьогоднішні збори підуть йому.
Формат ендуро – це, по суті, велоперегони на спускових трасах з різноманітними природніми та штучними перешкодами. Змагання проходили у три етапи – на зеленій, жовтій та червоній трасах. Всі вони відрізняються по складності, тривалості та кількості перешкод. Учасники стартували по черзі з інтервалом 1 хвилина.
Треба популяризувати велоспорт, не тільки звичайні покатеньки асфальтом, там десь по асфальту, бревети і так далі, а щоб люди знали, що в таку двіжуху теж можна заїжджати і не обов'язково, що це буде там на якихось дуже дорогих велосипедах. Головне бажання. Я тут доволі часто вже катаюсь, вже прикатав трасу. Подивимось зараз, що буде. <laughs> Я в еліті виступаю, тому зараз будемо дивитись, як воно в мене піде.
Вперше приїхали на Деївку на підтримку Збройних сил України. Зібрались маленькою командою з 5 чоловік. Будуємо нову трасу в Полтаві, так що будемо вас чекати десь, скоріш за все, восени. І welcome! У вас круто. Круті траси, круті трейли. Буде чудово.
Наприкінці ендуро-рейсу кращих велоспортсменів нагородили грамотами, медалями та подарунками від спонсорів.
Всі ж, да, отак от рука може робити, да? У всіх? Так. Отак зробіть, будь ласка.
Камера мотор. Спасибо за гонку, приезжайте ще.
Антон Воробйов, Кременчуцькі новини.